Привіт! В цьому відео ми розберемось з основними концепціями REST A P I, і після цього ви будете його повністю розуміти. Ми не будемо зупинятись на таких питаннях, як плюси його, мінуси, там, для чого він використовується і так далі. Скоріше всього, це все ви знаєте. Ми зупинимось суто на концепціях, які характеризують A P I як REST. Тому давайте почнемо. Саме, саме перше, що треба розуміти про REST, це те, що він базується на ресурсах. Тобто кожен, наприклад, ресурс в нашій базі даних, або це може бути одна табличка, або може бути декілька табличок, але в цілому кожен ресурс даних в нас відображається в U R L в такому стилі. Наприклад, табличка users, де в нас юзери зберігаються, буде відображатися як slash users, там, якщо це I D, ще може бути slash і I D юзера і так далі. Тобто таких вкладень може бути декілька. І е, фішка в тому, що в нас цей ресурс, він буде унікальним. І коли фронтенд буде бачити наш умовний Swagger, він буде розуміти, що, наприклад, в ресурсі users зберігається все, що пов'язане з юзерами. Це зроблено для того, щоб не плодити купу методів, наприклад, там create user, там delete user і так далі, а працювати з ресурсами більш уніфіковано. І це доволі зручно. Як ми взагалі з ними працюємо? Працюємо ми з ними за допомогою H T T P методів. Наприклад, якщо ми хочемо отримати юзера по I D, ми звертаємось до ресурсу users і вказуємо I D юзера в U R L. Тоді бекенд розуміє, що треба витягнути юзера і віддати. Це все ми робимо за допомогою метода get. Методи також грають важливу роль, кожен метод несе в собі семантичний сенс. Тобто ми не можемо використовувати get там для створення юзерів, для видалення і так далі. Get – це в нас для отримання даних. Наприклад, post. Post у нас використовується для того, щоб додати щось, наприклад, додати нового юзера. І по REST ми маємо ресурс users, куди ми шлемо пост-запит. Бачимо, що тут ми не використовуємо I D, очевидно, бо його нема. Так само з методом put. Якщо ми хочемо зробити повне оновлення юзера, то ми вказуємо users і I D юзера, і всі дані. Тобто в нас тут є, до речі, два методи, це put і patch. Вони семантично схожі, але вони різні. І, наприклад, в put ми шлемо весь ресурс, тобто ми шлемо всього юзера, навіть якщо ми змінили тільки first name, наприклад. Ми шлемо і email, і там вік, і так далі. Ми повністю заміняємо юзера.
Якщо ми говоримо про patch, ми шлем тільки ті поля, які ми хочемо замінити. Тобто patch — це часткова, частковий апдейт. Зазвичай частіше використовується, звісно, put, так як це більш зручно для фронтенда. І якщо говорити про видалення юзерів, то ми використовуємо H T T P метод delete і звертаємось до slash users slash user I D, так як, в принципі, і в попередніх. І таким чином ми розуміємо, що за що відповідає. Тобто в нас нема путанини з кучою методів, і це дуже і дуже зручно. Окрім цього, можуть бути ще вкладені ресурси, наприклад, пости юзера. Тобто ми просто, наприклад, до get доставляємо slash posts, і це буде звернення до вкладених ресурсів. Але це вже більш advanced topic і нема сенсу його тут обговорювати. Тому поїхали далі. Наступна важлива штука в REST це H T T P-коди. Тобто, так як в нас є H T T P методи, які використовуються в REST семантично, так само для семантики ми використовуємо H T T P-коди. І, і, звичайно, вам не треба запам'ятовувати всі коди, вам треба розуміти, що за що відповідає. Тобто, наприклад, сто один, сто, сто коди, сто плюс коди, вони відповідають за різну метаінформацію. Наприклад, двісті коди відповідають за успішні штуки, наприклад, там створення, там, не знаю, апдейт, витягнути юзера, видалити і так далі. триста плюс вони, вони відповідають за редиректи. Наприклад, ресурс був переміщений кудись і так далі. Тобто все, що стосується редиректів, це триста плюс. Так само помилки. Якщо в нас помилка на боці фронтенда, наприклад, це може бути валідація, якісь конфлікти, будь-що, що стосується фронтенда, це в нас чотириста плюс. І якщо це помилка на бекенді, банально у нас щось поламалось, то це, звичайно, п'ятсот. Скоріше всього, ви з цим знайомі, це більше для того, щоб рефрешнути знання, і це також важливо з точки зору семантики REST A P I. Поїхали далі. Далі в нас така штука, як ідемпотентність. Її не так часто згадують в контексті REST A P I, але розуміння її також важливе. В чому суть? Якщо ми, наприклад, робимо, хай буде десять викликів підряд з однаковими параметрами, то ідемпотентність нам каже, що всі ці десять викликів повернуть нам однакові дані. Тобто, і окрім того, що вони повернуть однакові дані, вони ще й однаково е, пропрацюють з нашим стейтом. Наприклад, get. Е, він витягне е, юзера. І якщо ви, наприклад, зробите десять get запитів, е, щоб витягнути якогось певного юзера, то вони відпрацюють однаково, звичайно. Так само patch, put, вони відпрацюють однаково. І delete, він також відпрацює однаково. Е, тут Ці методи, вони є ідемпотентні, тобто кожен їх виклик з однаковими параметрами, він буде однаковий. Але пост, він не є ідемпотентний, тому що пост у нас використовується для створення ресурсів згідно REST. Тому в REST пост не є ідемпотентний, так як при кожному запиті буде створюватись якесь нове entity в базі даних і буде повертатись, наприклад, ресурс там, того ж самого юзера, але при кожному виклику буде різний айдішник. Тому, звичайно, цей запит, цей метод, він не є ідемпотентний. Це також важливо розуміти. Повторюсь ще раз, що рідко це згадують, але це одна з основ, на як-, на яких стоїть REST. Тому це, звичайно, дуже важливо розуміти. Наступна концепція – це statelessness. В цілому вона нам каже, що наша REST A P I має бути stateless. Тобто вона не має залежати від ніяких сесій. Наприклад, як, щоб привести приклад, авто-, звичайна авторизація по сесіям, коли юзер прив'язується до конкретного сервера, до конкретної машини. В REST в нас використовуються, скажімо, stateless техніки авторизації, для прикладу, той самий J W T. І таким чином ми ніяк не прив'язуємо користувача до машини. Це нам дає декілька бенефітів. Самий перший і самий основний бенефіт – це scaling. Ем, якщо в нас немає прив'язки юзера до машини, ми можемо горизонтально скейлитись без ніяких додаткових проблем. Тому це дуже важливо розуміти. Е, окрім того, це, звичайно, тро-, не, не сама крута штука з точки зору сек'юрності, тому що ті ж самі J W T токени, вони мають проблеми, але е, кожен запит, він має містити всю необхідну інформацію, щоб його обробити. Якраз через те, що в нас е, не використовується сесія, і ми не знаємо нічого про то, той запит. Е, це вже окрема тема, і, скоріш всього, я зроблю ще декілька відео по скейлингу, по J W T авторизації, тому ми не будемо над цим дуже довго зупинятися. Головне запам'ятати, що наш REST A P I повинен бути stateless. Тобто це, напевно, основна концепція саме технічна. І остання концепція, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це версіонування. В цілому це не так важливо дуже часто, тому що дуже часто в Node.js все-таки ми пилимо якісь стартапчики, невеликі проекти, і часто версіонування воно нам не потрібне. Але важливо розуміти, як ми можемо забезпечити версійність, тому що може бути таке, що зараз у нас є якась веб-апка, фронтенд, потім додався ще якийсь mobile, ще додався якийсь mobile, але Android, який там відстає трохи. І в цілому нам треба з цим всім гратися, це все якось підтримувати. Тому е, потрібно розуміти, як ми можемо е, робити версійність. Е, в цілому з основних Методів, які я би казав вам почитати, це версійність в U R L, звичайно, і версійність в H T T P хедерах. Це найбільш розповсюджені. Я думаю, цього буде достатньо, просто щоб зрозуміти саму концепцію. Е, І, в принципі, це все. Це все, про що я хотів поговорити. Це основні концепції REST, які його характеризують, і зрозумівши е, кожну з цих концепцій, е, ви, звичайно, зрозумієте те, як працює REST. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!